Харків вчергове під обстрілом. Росіяни вночі атакували місто шахедами. Щонайменше 4 людини загинули та 17 отримали поранення. Загалом ворог завдав 16 ударів по місту. Горіли житлові будинки. Руйнуванню піддалися й об'єкти інфраструктури. Удар по окупантах у Криму. Вночі наші дрони знищили ключові енергетичні об'єкти – хімзавод «БРОМ» і Красноперекопську підстанцію. Це серйозно ускладнило доступ ворога до пального, газу і нафти. Історична подія у дипломатії. Марко Рубіо, держсекретар США, назвав переговори у Женеві найпродуктивнішими за весь час мирного процесу. США вже готують зміни до мирного плану, який, до слова, опрацьований дуже детально, пункт за пунктом, сказав Рубіо. Президент Зеленський подякував США, міжнародним партнерам і особисто Дональду Трампу за підтримку. Він наголосив, що Росія цілеспрямовано затягує війну і діє за принципом вбивати як заманеться. Зеленський наголосив, мир має бути справедливим і стійким. І Україна рухається до нього разом із союзниками. Артем Мороз для FACTUMINFO.